Папіломавірусна інфекція – це є одна із найважливіших причин розвитку раку шийки матки. Які ж фактори ризику зараження даним вірусом? До основних факторів зараження перше місце займає початок раннього статевого життя. Ранній – це до 21 року, тому що в даний період життя слизова оболонка дівчат цервікального каналу, вона ще не сформована остаточно, і вона є дуже вразливою і дуже швидко приймає цей вірус в свій організм. Також до ризиків зараження папіломавірусною інфекцією відносять велика кількість партнерів. Чим більше партнерів, тим більше можливість заразитися. До ризиків ми відносимо інші інфекції статевих шляхів, при наявності яких вірус почуває себе ще краще в організмі людини. Чи все так однозначно з папіломавірусом? Чи означає, що якщо є папіломавірус 16-18 тип, то у вас обов'язково буде рак шийки матки чи, можливо, патології шийки матки? Ні. Це означає лише, що ви можете спровокувати розвиток даних захворювань. На жаль, таких методів, власне, противірусних препаратів, які б лікували папіломавірусну інфекцію, на сьогоднішній день не існує. Але існує попередження і профілактика папіломавірусної інфекції. Вакцинація проти папіломавірусу оптимально проводити з 9 до 14 років. Скажу більше того, в Європі вакцинують і хлопців, тому що так, у них немає раку шийки матки, але вони, власне, є переносчиками даної інфекції. Вакцинацію можна робити в будь-якому віці і навіть після 50 років також, якщо жінка живе статевим життям. Тому що, власне, через те, що після 50 років змінюється гормональний фон у наших пацієнток, у цих пацієнток підвищений ризик розвитку раку шийки матки. Профілактичні огляди один раз на рік можуть спасти ваше життя з одного боку. Якщо захворювання почалося, дозволять вам виявити ці зміни на ранніх стадіях. І якщо, відповідно, ви проводите вакцинацію від папіломавірусної інфекції, ця вакцина захистить вас від раку шийки матки практично на 100%. Тому, дорогі дівчата, дорогі пацієнтки, полюбіть себе. Один раз до гінеколога піти не складно. Часто чую від пацієнтів, що це дорого, але кожна пацієнтка, яка приходить до мене в кабінет, приходить з манікюром, я завжди посміхаюся, який потрібно робити раз на 2 тижні, і ви його робите на протязі року. До гінеколога на профілактичний огляд достатньо прийти один раз на рік, переконатися, що ви здорова, і бути щасливою протягом всього свого життя.